Всім привіт, всім доброго раночку чи доброго дня, хто коли дивиться. Починаємо новий влог. Сьогодні ми їдемо на весілля на цілий день. Олег робить фотографії, я буду знімати відео. відео. Ми їдемо на десяту і аж до десятої вечора. Покажу, що я беру з собою. Це дві сумки, тут камери, зарядні, різні кабеля, світло додатково, якщо потрібно, стабілізатор. Я працюю з таким стабілізатором, і це ще штатив додатково. Якщо, наприклад, я працюю з стабілізатором, то десь ще з другого ракурсу стоїть камера. Це жара сьогодні, спека неймовірна. Це футболка просто біла ще на переміну. Це ми теж беремо і одразу отак, якби що, ще щось там заряджати. Тут у нас екшен ще камера маленька. Там ще мікрофони, я не буду вже показати різні переходники і так далі. Це такі штативчики і одразу зарядний павербанк. А це більший такий. І що ще? Тут, наприклад, і тут це протирати, так, камери. Друга сумка. Ще тут одна камера, не буду показувати, там з об'єктивом великим ще одна камера. Це в мене основна, до речі. Це основна, яка йде на стабілізатор, бо вона добре знімає і вона легенька. Sony. І це теж Sony. Тут світло одне, а де друге? Це світло. І теж різні, різні зарядні, кабеля і так далі. А це Олежик. Сумка з фотоапаратами і такий в нього рюкзак, ще ще рюкзак. Тут теж камери, об'єктиви і так далі. Вибираємось. Ми всілися, будемо зараз їхати. Олежик введе адресу. Ми беремо сьогодні фотобокс, клієнти замовили фотобокс. Запрошуємо вас з собою на німецьке весілля. Ми вже прибули, як завжди, на годину раніше. Але це для нас нормально. Тепер нам потрібно вбити нову адресу. Але тут недалеко, так?
Да, да, тут все рядом, она сказала, все рядом.
Угу.
Вот Леша.
У нас минулого разу ем, була вчителька, взагалі щось вчительки останнім разом. Сьогодні теж наречена вчителька. І будуть вони розписуватись, знаєте де? В школі. Прямо в Klassenzimmer. Да?
Угу.
Цікаво. І ми тут, я, я не знаю, яка будівля школа, яка ні. Тут дві. Тут одна будівля, а тут інша. А може, це вся територія школа? Зараз ми вийдемо, на розвідку підемо. Коротко кажучи, в нас є час, і ми ще приїхали на другий пункт, де буде Freie Trauung. Ми вже знайшли. Тренує час. Тепер ми знаємо, де що, тут зовсім недалеко, взагалі поруч, в одній місцевості. Ми зайшли на територію, тут нікого нема, виявляється. Ця арка, може, все ще вчора стояла, а може, хтось є на місці, тільки від'їхав. Бо вони ще замовили фотобокси. Олег каже, давай тут просто залишимо, бо ресторан тут, в цій будівлі, ресторан закритий. А я кажу, ну навіщо залишати на вулиці фотобокс? Потім ми все вспіємо зробити. Олег, як завжди, робить стрес. У нас проба, ми знімаємо. <laughs> Стабілізатор перевіряємо. Все. Я сідаю. Типу, ти не встигаєш за мною, я встаю. Добре, виключай, не будемо розряджати.
Слушай, а здесь что, что ЦУМ, да?
Ні, не треба, ти ж сказав, не можна ЦУМ робити.
Я смотрю, как он идет. Объектив крутится, да? А, да, да, да.
Олежик, ти казав мені, що ЦУМ портить настройку стабілізатора.
Все, я убрал, да.
Все, виключай, не розряджай. Йшла друга година очікування. Я вже хочу до туалету, тут все закрито. І тільки одні люди приїхали, гості якісь. І все, нікого немає, а вже повинні бути всі. Що таке? Може, відмінили свято?
Нет, если гости приехали, значит, все нормально.
Я жартую.
Мы уже были на месте там, ты, ты сняла уже там.
Але знаєте, це моменти процесу робочого. Хочеться в туалет, нема куди <laughs> сходити, що робити.
Вот это самая большая проблема у фотографа. Когда особенно один, то это вообще ни попить, ни в туалет ходить, короче.
Добре, ми вже готові.
Я уже думаю, может быть, на памперсы перейти.
Ми вже готові. Моє, моє знаряддя праці стоїть. Це зараз беру тільки це. А, на Trauung, на Freie Trauung, тоді вже в мене буде ще одна камера додаткова Sony.
У нас coffee time. Кофе-пауза, кава-пауза у нас. Так, ми знову об'їдаємось.
Мгм.
І кавуська.
Мы столько калорий спалили.
На. Яка тут краса. Зараз трішки спокою, то я трішки можу познімати ще. Так, для себе привату.
Sie auch, hat es auch gefordert. Ja, wieder, wieder versöhnt, ne? Also das, das
Гості всі роблять фото з полароїду і пишуть своє ім'я. Зараз я чекаю. Зараз з'явиться фотографія з нас.
bei einer muss es ja sein,
І напишу Віта Олег.
irgendeiner ist der.
Lernen. Das erste ist kein Bild, das ist diese Plastikfläche. <laughs> Ich, ich habe jetzt extra einen geduldigen Menschen rausgesucht für diese Aktion.
Ja, ja, das ist kein Problem.
Ja, ja, das ist. <laughs>
Warte mal, ich ändere mal die Person.
Я знову завідувачка квіток. Мені доручили букетик.
Vergleichen, nicht da ist ein Gleiche zu machen. Das ist richtig Katastrophe. Also.
Also kein, mach ja keinen Stress.
Bitte schön.
Dankeschön. Oh mein Gott.
Ми йдемо на фотосесію. У-у-у.
Заснять, Витя, с ними или, ты, или после меня, когда ты хочешь снять?
Я можу під час разом, і потім я їм скажу, коли я хочу.
Все.
Чао-чао.
Ciao, ciao, Elli. Feier schön.
Dankeschön und danke nochmal für alles.
Ja, gerne.
Сьогодні наші клієнти замовили теж фотобокс. Олежик тут робить все, що потрібно. Тут у нас все, що стосується фотобоксу. Тут шляпи, а тут окуляри. Тільки дітки, тільки дітки вже тут граються, беруть.
Я часто вже таке бачила, ми бачили з Олегом, що гостям готують тапочки. Якщо ніжки втомилися, то, будь ласка. Олежик, danke schön.
Bitte
Олежик мені приніс зампробує. Смачно? Я не зрозуміла. Замовила таку велику чашку кави. Немає вже сил. Тут ще морозиво таке було. Зараз буду глюкозу вживати. Вон там, там гості ходять. Олежик перекидає фото і будемо збиратись додому. Олег віддає в той самий день фотографію клієнтам. Бо ми зараз вже їдемо додому. Все, ми залишаємо тусовку і їдемо додому. Олежик їде без мене. Да, Олежик? Ти їдеш без мене?
Так.
<laughs> А що тобі сказати?
Ну, чтобы там сзади никого не стукнул.
Та ні, тут достатньо місця. Давай. Ей, а я? <laughs> Куди ти їдеш? Ти мене береш з собою додому? Ти живий? Ні. Почекай, почекай, машина йде. Тут такі дороги і вулиці, що трішки важкувато.
Не идешь домой?
Каже Олег, ти не йдеш додому? Іду. Я не можу вийти.
Все. Ідемо додому. Місцевість Кірхейрен.
Два, по-моему, два. Два А.
Ми вже забули, де ми вчора, де ми вчора були.
Два А. По-моему.
А ви що думали, що це кінець відео? Ні, це ще не кінець. Ми їдемо,
Все, все, еще тридцать пять километров.
ми їдемо за фотобоксом.
У нас
Наступний день, все як завжди. Якщо хтось замовляє фотобокс, то після свята на наступний день ми їдемо забирати фотобокс.
после свята надо еще дальше працевать.
Ми після вчорашнього дня так почуваємо себе, знаєте, все болить, крепатура, все болить. Але нічого. Олежик, ти живий?
Я нормально, уже лучше. Душ принял хорошо так вот.
Каву випив.
Каву и уже хорошо. Бакирайка уже полная.
У нас тут дебек. Зазвичай тут сидять старші люди. Ексклюзив для користувача YouTube Валентина Валентина. Вона пише російською, не знаю звідки вона, але вона точно не разом в серці з Україною і з українцями. Але, можливо, вона з України, бо вона коментує відео, а це означає, що вона їх розуміє. Валентина Валентина, там ви писали, що ви нас кормите, ви нас кормите, а ми такі бездільники. А ще писала під одним відео, там, де ми вранці на, де, в Д Б ходили на кофе,
А.
що німці йдуть зранку працювати. Валентина, я думаю, це ще ми вас можемо накормити.
Да. <laughs>
Може, вам щось там треба, ви скажіть, може, потрібна допомога. Ми вчора цілий день працювали на весіллі, і я думаю, що за цілий день ми заробили більше, ніж ви за місяць.
А Да, какой там месяц? За полгода, наверное. <laughs> А может быть.
Ні, може, вона працює, бо дуже ж переживає, що ми за її гроші живемо, і вона нас кормить.
Да.
Валентина.
Так вот сегодня воскресенье, мы и в воскресенье работаем.
Слухай, може, це Валентина нам до холодильника їду кладе і нам оплачує подорожі і так далі.
<laughs> Да.
Не знаю.
Да.
Зараз неділя, да. Олег каже, воскресенье. Е, Валентина, я так зрозуміла, ви дуже гарно розумієте українську. Е, Неділя. Всі нормальні німці сплять, до речі. Ми зустріли тільки що сусідку німку з матом, з, е, мат фітнес, мат, вибачте, <laughs> на йогу пішла.
Да, на йогу пошел.
Пішла на йогу, питаємо, куди? На йогу, я кажу, immer fit muss sein. А ми їдемо куди?
Работать, забирать фотобокс.
А ми їдемо, це залишки ще вчорашньої роботи. Ми їдемо забирати фотобокс, який там був до кінця свята, бо вчора було весілля. А ну це ж в цьому влозі.
Который вчера, который вчера мы там установили, распаковали, запустили.
Ну, а що ж треба поїхати? І це тридцять п'ять туди кілометрів, тридцять п'ять назад, сімдесят. І це все носити, бо це, це все не просто так. І це ж наш час, е, вихідний день, Валентина. І ми, а зокрема Олег, бо він підприємець, е, я, звичайно, менше заробляю, то Олег, я думаю, більше податків, налогів. Податки – це налоги, якщо що. Чоловіку перекладаю, так, бо він народжений в Молдавії. В Молдові, може, хтось там не знає, бо вже, чесне слово, дістали ваші коментарі.
Я еще, еще, я еще кормлю наших соседов внизу, которые приехали, да,
А, ще може, ще може ти Валентину кормиш, бо Олег більше платить податків за рік, ми платимо разом, чим ви, Валентина, Валентина.
этих соседей снизу, которые приехали сюда, нарожали здесь уже двух детей и ни разу не работая здесь в Германии, живут за наш счет.
Ну, добре, сьогодні у нас зірка, звізда Валентина.
Мы еще их кормим. <laughs> Валентин, так мы можем и Валентину накормить, да.
Валентина, ми вам передаємо привіт. Ви так нам піднімаєте рейтинг, бо,
Да, пишите почаще комментарии.
бо коли ви щось пишете, і потім я заходжу на користувача подивитися, хто це написав, то там видно всю історію коментарів.
<laughs>
То ви так не раз нам пишете. Я так розумію, ви дуже нас любите. Дякую за таку любов. І, можливо, вам щось там треба, хліб, ковбаса і маге.
Сухарей вышли. <laughs>
Все. Друзі, ми їдемо за фотобоксом. Хто, ну, хто нормальний?
Кто знает, кто знает, как мы работаем и как нам, как там достаются деньги.
Я вже буду так говорити, бо
Что мы вчера одиннадцать часов по жаре бегали с камерами, да, и приехали домой.
капут, я капут. У мене ліва ця сторона, бо я лівою завжди тримаю.
В двенадцатом часу ночи приехали домой.
Ну?
А в, а в семь мы встали.
Бо я так стараюсь не звертати на таке, і така вся інтелігентна, вихована вчителька Віта Леонідівна, це як дитина моя каже, мама, ти як вчителька. Але знаєте, вже дістало і вчительку оце все. Валентина, ми вам ексклюзив передаємо особисто привіт. Помахай Валентині. І подякуй за хліб, за молоко.
Nach hundert Metern biegen Sie rechts ab. Biegen Sie rechts ab.
Deine, deine Gäste haben Spaß, also das, das war geil.
Der Fotograf wollte jetzt sowas nicht, also das, das ist so.
Ja, Fotograf nicht unbedingt, ja?
Ja, aber bei einer Hochzeit ist natürlich
Hochzeit, ja, das muss sein.
Як то кажуть, свято закінчилося. Ми все забрали, теж вже все поприбирали. І всі по домам.
Так, <laughs> ciao.
Чао!
Ein bisschen in die Schaffe.